Шановні, всім привіт! Знаходжусь на свіжому повітрі, пройшов дощ, розпалив піч щепочницю. Ось тут в мене на чавунній пательні цибулька підсмажена з булгуром. До цього я підсмажив ковбаски, п'ю чай. Чай в мене, дивіться, павук висить, бачите, ось він маленький. Опс. Чи сфокусується, не знаю. Ось він, малюк. А, о, бачите, трохи було. Ну, не буду вже витрачати на нього час. Тут в мене чайок. Оп, зараз. Листя чорної смородини, м'ята, меліса і тим'ян. Все гаряче. Це вже половину з'їв. Ковбасок, сосисок, бачите, вже нема. Дрова потроху закінчуються. Каша половина залишилась, ще можна буде зготувати, але вже нема куди їсти. У мене все про туризм. Ще раз повторюсь, так, у мене все про туризм. Підписуйтесь, будь ласка, на всі мої соціальні мережі. Залишайтесь, будь ласка, зі мною на Інстаграм, на Телеграм, на Ютуб. В мене атмосферно, чудово, багато оглядів спорядження, кулінарії походної і так далі, і так далі. Я справжній мандрівник, справжній Робінзон Крузо. Всім величезне дякую. Переходьте, чекаю на вас всюди.